Для шахтарів, якщо сказати дуже по-простому, ми говоримо про те, щоб ця заборгованість була закрита максимум протягом півроку. Ми спільно з Міненерго дуже довго боролися, я назву це так, з частиною вугільної мафії. Для мене це зрада і фактично розтоптування почуттів червоноградців на той момент, тепер вже шептичан.
Вітаємо на Суспільному. Це проект «Обранці» про діяльність депутатів-мажоритарників з Львівщини, їхню законодавчу роботу в умовах повномасштабного вторгнення, а також як відбуваються зустрічі з виборцями в округах. Сьогодні гостем нашим є народний депутат України Юрій Камельчук.
Камельчук Юрій Олександрович, вибраний по 124-му виборчому округу, Львівська область. Дата набуття депутатських повноважень – 29 серпня 2019 рік. Член депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». Член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Статистика голосувань. За – 51,4, проти – 5,8, утримався – 18,4, не голосував – 16,9, відсутній – 7,5%.
Шахта «Надія». Сума заборгованості на підприємстві перевищує 19 мільйонів гривень, що становить понад 80% від загального обсягу боргів по району. Термін невиплати заробітної плати 4 роки. Востаннє працівники отримали аванс 16 квітня цього року за рахунок коштів, власне, державного бюджету. А у січні були здійснені незначні виплати заборгованості ще за 2020 рік. І, власне, про це на початку травня повідомляли на офіційному сайті Шептицької районної державної адміністрації. От, власне, масштаб цієї проблеми і шляхи її вирішення.
Масштаб не є надто великий, але дуже важливий. Поясню приблизну ситуацію. Центренерго мав відновити кілька блоків, і в них є прямі угоди з шахтою «Надія». І, на жаль, той об'єм вугілля, який вони мали закуповувати, не був здійснений, тому що не відновлені були блоки. Ми розуміємо, що найважливіша причина – це обстріли Російської Федерації по цим енергоблокам. Тому, власне, фінансової можливості викупити саме цей об'єм не було. Наскільки я розумію, ми з керівництвом шахти цієї говорили про їхні можливості відновити найближчим часом. Вони запевняють нас на даний момент, будемо перевіряти, що Про закупівлі домовилися, і найближчі кілька місяців ця можливість, умовно кажучи, розблокується, тому кошти до них почнуть надходити. Для шахтарів, якщо сказати дуже по-простому, ми говоримо про те, щоб ця заборгованість була закрита максимум протягом півроку. Чи вдасться їм це зробити, я поки що не знаю. Зі свого боку можу сказати, що можу сприяти, щоб Міненерго звернуло на це увагу і за рахунок коштів резервного фонду допомогло закрити цю заборгованість. З іншого боку, треба тиснути на Центренерго, якщо є незакриті якісь борги, вони мають це зробити. Там є співпраця з Центренерго, з Укрвугілля, ще компанією так само державною, яка закуповує це вугілля. Якщо ми побачимо там певні зловживання, будемо підіймати це питання на рівні прем'єр-міністра і президента.
Нове керівництво на державному підприємстві «Львіввугілля». Зміна керівництва, як вона загалом позначається на підприємстві, як загалом оцінюєте зараз те, що відбулося?
Спостерігаємо. Висновок зробити вже можна частковий. В цьому році шахтарі Львіввугілля вперше за понад 20 років вийшли на оплату праці без заборгованості. Але, на жаль, розвитку видобування, розвитку підприємства немає. Немає збільшення видобутку. І тут причин кілька. Перше, це відсутність належного обладнання для відкриття чи розширення існуючих лав. Друге, це частково навіть відсутність кваліфікованого персоналу. На жаль, якась частина з них виїхала за кордон, і не всі мають достатню кваліфікацію. Це насправді непроста робота, добре спланувати роботу шахти. І найважливіше – це насправді відсутність коштів в країні для інвестицій. Я вам так скажу, умовно, за понад 5 років мого спілкування з Міненерго щодо того, чому ми купуємо вугілля за кордоном, якщо це було досі, то відповідь була проста, не напряму і не від міністра, від людей, які знаються на галузі. Вони кажуть, знаєте, комусь простіше, на жаль, заплатити, умовно кажучи, 2 мільярда чи 3 мільярда гривень за закордонне вугілля, ніж розбиратися в складнощах управління державними підприємствами. Ми спільно з Міненерго дуже довго боролися, я назву це так, з частиною вугільної мафії, яка просто сиділа на потоках, яка обманювала, хитрила, підкрадала. Це ще не кінець історії, тому що, на жаль, є ще центральна, колишня називалась центральна збагачувальна фабрика, зараз по-іншому підприємство називається, але всі знають, що це є. І там присутній приватно-тіньовий капітал, незважаючи на те, що 37% в цьому підприємстві належить державі. Це ще той етап, який ми маємо побороти, щоб в регіоні Не було неправильного використання ресурсів або використання їх за копійки. Я вам одну цифру лише скажу. Тонна так званого шламу, хто з регіону знає, що це таке, він використовується для підмішування для іншого вугілля, щоб зменшити або збільшити золу. Тонна так званого шламу обходиться цим компаніям лише в 25 копійок. Це дуже смішна історія. Вони мають додаткову угоду, сплачують, якщо я не помиляюсь, 100 чи 200 гривень, а продають вони її по 8 тисяч гривень за цю тонну. Це надзвичайно несправедлива історія. До неї, на жаль, замішані правоохоронці, до неї замішані частково представники судової системи. І через це там досі працює арбітражна керуюча, яка є родичкою відомого українського олігарха, який зараз за ґратами.
Як виправити дану ситуацію?
Більше сміливості правоохоронним органам – раз. Більше уваги від Міністерства енергетики – два. І більше сміливості прокуратурі – три. Справа в тому, що кілька тижнів тому був зафіксований інцидент спроби вивезення кілька вагонів вугілля з шахти Межирічанської. Номер 3 вона раніше називалася. Я знаю, що ці спроби зафіксовані з допомогою правоохоронних органів, і мене дивує один момент, що досі немає відкритої кримінальної справи, і ніхто не притягнутий до відповідальності, навіть, умовно, підозри ніякої немає. Я не мовчу зараз, звичайно, що про якийсь вирок. Але це мене дивує. Я звертався з цим питанням до міністра і до заступника міністра. Воно досі не з'ясоване. Є підозра, звичайно, що до цього причетні колишні ділки з Львіввугілля, яких ми, на щастя, звідти різними способами ми 5 років виганяли, але так виглядає, що ніби не вигнали, тому що вони на когось впливають. Спроба була невдалою, на щастя, тому 8 вагонів з вугіллям залишилися в межах Львіввугілля, але інцидент мав місце. Це означає, що система безпеки не до кінця налагоджена, там треба навести лад. А прокуратурі, СБУ і Міненерго треба все ж таки відповісти, що це було, що треба зробити, щоб подібних речей не повторювалося.
Торік у вересні ви заявили про вихід з партії «Слуга народу» і назвали, власне, перейменування вашого рідного Червонограда на Шептицький актом дерадянізації через коліно. Чому тоді прийняли таке рішення і що не так із, власне, перейменуванням вашого рідного міста?
Це дуже довга історія, але я спробую розказати дуже коротко. Якщо по-простому, Комітет Верховної Ради проігнорував голос громади щодо того, як назвати місто.
Тобто ви були проти?
Ні, тут питання не в тому, що я проти. Питання в тому, що громаді не дали зробити це самостійно. Розкажу кілька деталей. Проводилися громадські слухання. Перші громадські слухання серед експертів проводив я сам, навіть ще до великого зібрання людей. На тих громадських слуханнях більшість людей виступали проти перейменування взагалі. Знаючи те, що не перейменувати місто неможливо, на жаль, міська рада Червонограда ще тоді самоусунулася від цього процесу, і вони не приймали рішення про направлення звернення громадян до Верховної Ради. Через це комітет Верховної Ради з містобудування, і там довга дуже назва, вони вирішили приймати рішення самостійно.
Так з людьми ніхто не радився, то десь там в Києві.
То правильно. Червоноград не повинен бути, я так думаю, моя думка.
Зря, зря.
Категорично.
Червоноград, я буду вмирати і буде Червоноград.
Я в шоці. Ну, не подобається мені Шептицький, не знаю. Можливо, треба ще звикнути.
Ми були проти, мешканці, багато хто, але перейменували, ну то перейменували. Будемо тепер в Шептицькому жити.
Це просто жахливо. Чому? Тому що воно навіть не пов'язано з цим містом абсолютно. Вже краще б назвали Кристинопіль. Але для чого це? Для того, щоб відмити.
Зрозумійте правильно, громада, яка вперше в світі зняла пам'ятник Леніна, громада, яка вперше в світі провела шахтарський склад і була великою складовою революції на граніті, 2004 року революції, 2014 року революції, отримує фактично удар по обличчю. Їм кажуть, ви не маєте права визначати власну назву. І навіть якщо погодитися, більшість людей це зрозуміли, боляче, але зрозуміли. Добре, не Червоноград, але дайте нам самим це зробити, дайте нам ще часу. Були звернення, були понад 5 тисяч підписів, були мої звернення, приходи в комітет, були ігнорування моїх бажань запрошеним бути на комітет. Не почули і вибрали назву, яка в опитуванні зайняла четверте місце. Зрозумійте, назва хороша, назва не є чимось, що викликає негатив. Негатив викликав процес, тому що друге місце в голосуванні зайняло Кристинопіль. Це є неправильним. І в зв'язку з тим, що комітет, який очолює очільниця партії «Слуга народу», прийняла таке рішення, я не міг поступити по-іншому, тому що для мене це зрада і фактично розтоптування почуттів червоноградців на той момент, тепер вже шептичан. І я зрозумів, що більше таких речей я не можу сприймати. І тому я вийшов з партії. Я залишаюся у фракції, це технічний момент, важливо знати, тому що в фракції це те, куди мають об'єднуватися депутати, незалежно від того, до якої партії вони належать, від якої вони обиралися.
Я залишаюся, щоб бути в делегації до Парламентської асамблеї Ради Європи і бути в комітеті. Інакше ця квота просто випадає, і я можу випасти з цієї делегації абсолютно логічно. Тому технічно я тут є, мене ніхто звідти не виганяє, але цінності прийняття рішень в нас кардинально різні.
Коли востаннє були на своєму виборчому окрузі і проводили зустріч із виборцями?
Зустрічі з виборцями насправді зараз перейшли в інший формат. Якщо щодо стабільності, цим займаються помічники, всі в окрузі знають, хто ще не знає, скажу, мене завжди можна знайти в соцмережах, в будь-якому месенджері чи прямим телефоном, і в мене немає повідомлень без відповіді. Прийоми здебільшого проводять помічники там на місці, або люди навіть до них телефонують самі. Є навіть дві точки в Шептицькому, куди люди насправді звертаються. Більш того, у нас працює там Центр підтримки військових, юридична, психологічна допомога. І ми працюємо зараз над великим проектом, це Центр відновлення ветеранів.
Якщо коротко, основні проблеми, з якими до вас звертаються безпосередньо виборці, жителі Шептицького, і як допомагаєте вирішити ці проблеми?
Жителі Шептицького чи району звертаються, як правило, це можна розділити на кілька категорій. Перше – це потреба в коштах, і є фонд депутатський, з якого я виділяю, зокрема, на лікування, інколи на дрова, на реабілітацію. Це прості дуже запити. Депутатський фонд невеликий, він складає 60 тисяч гривень і він розходиться досить швидко. Є деякі речі, які заплановані, але час від часу ми маємо запити і задовільняємо. Це може бути прохання купити ліки на 2-3 тисячі, інколи 4 тисячі, тобто ось такого от плану. Це найбільша категорія звернень. Друга категорія звернень – це все ж таки фактично юридична допомога. Найбільше звернень, які ще я можу згадати, крім матеріальної допомоги, яку потребують багато українців, це звернення від військовослужбовців.
В рамках цього проекту маємо, зокрема, рубрику «Питання від опонента».
Україна сьогодні перебуває перед значною кількістю важких викликів і як ніколи потребує єдності в суспільстві, в політикумі. Чи підтримуєте ви ідею формування уряду національної єдності, який би об'єднав як провладні фракції, так і проукраїнську опозицію? Нам потрібно об'єднатися, як мені здається, для спільної роботи в цей непростий час. Як ви до цього ставитеся?
Я вважаю, що всі, хто називає себе українцем, є представниками української нації. І незалежно від політичного спрямування чи приналежності до партії, вони є тими людьми, якщо за ними не було прослідковано щось інше з допомогою СБУ, якихось тонких моментів. Вони є тими людьми, які мають брати відповідальність на себе за владу на всіх рівнях. Я послідовно виступав і буду виступати за подібний уряд чи будь-які інші формування, які приймають, обговорюють рішення.
В таких представницьких органах чи дорадчих радах мають бути присутні всі, незалежно від того, є у вас партійний квиток чи немає його, і до якої партії ви належите.
Тобто ви підтримуєте ідею створення уряду національної єдності?
Так. Так.
Юрій Камельчук займає перше місце серед народних депутатів-мажоритарників із Львівщини за кількістю поданих законопроєктів. Кількість законів, які проголосовані у парламенті та перебувають зараз на стадіях, передано на підпис президенту, закон підписано чи готується на підпис. Зареєстрованих 396, ухвалених 110. Тематика поданих законопроєктів: економічна політика – 114, галузевий розвиток – 102, правова політика – 86, безпека і оборона – 28, державне будівництво – 28, соціальна політика – 23, гуманітарна політика – 13, міжнародні угоди – 2.
За інформацією громадянської мережі «Опора», за період з 29 серпня 2019 року до 18 квітня 2025 року ви займаєте перше місце серед народних депутатів-мажоритарників саме з Львівщини за кількістю поданих законопроєктів. Розкажіть більше про це.
Насамперед, ця цифра, вона свідчить, що добре працює моя команда. Долученість до цих законопроєктів не означає, що я в них заходив як розробник глибоко, адже про це свідчить тільки, якщо ви є, власне, ініціатором законопроекту і там стоїть першим ваше прізвище. Саме тоді це означає, що ви автор законопроекту. Таких законопроектів, звичайно, що набагато менше, але серед них є важливі, які, вважаю, допомагають і під час викликів енергетики під час війни. Зокрема, законопроект, над яким я працювати почав ще до повномасштабної війни, це законопроект про так звані системи накопичення енергії, які допомагають зараз вирулювати, скажімо так, енергетиці України в складні періоди. І вони відкрили великий ринок, який має ще не розкритий потенціал на даний момент. Я скажу тільки дві цифри буквально. Україна потребує 2 гігават маневрених потужностей систем зберігання енергії, а є тільки 5 мегаватт на даний момент. І розробляються проекти, які приблизно закриють в найближчих кілька років, я сподіваюся, лише половину гігавата. Тобто ще 75% можна працювати. Це і потрібно Україні, і це інвестиційні можливості.
Які варіанти, як зменшити цей дефіцит, які проекти можуть допомогти у цьому?
На такі проекти вже звертають увагу іноземці. Українські інвестори дивляться на це, але їх масштаб трохи менший, через те, що здебільшого сфокусовані на швидкому поверненні інвестицій. Їх цікавить 3-4 умовно роки, а такі проекти інколи окуповуються 6-8 років. Тому, наприклад, інвестори з Німеччини зараз запускатимуть кілька пілотних великих проєктів В Києві, але і будуть звертати увагу на інші регіони. Зокрема, я також звертаю увагу на свій округ, адже там є доступні можливості для підключення до електроенергії, адже там є і лінії електропередач через те, що є чи були, які вже зараз закриті певні шахти, інфраструктурна можливість залишається. Тому цей регіон може бути використаний в тому ж числі для цього. Ще також був окремий законопроект, який спрощує підключення і робить його дешевшим, швидшим, простішим. Це також авторство мого законопроекту. Наступним кроком, що може полегшити ситуацію в цій сфері, насправді це створення більше захисту від держави, менше податкового тиску, якщо це, звичайно, буде можливо, і створення інвестиційних умов, які стосуються не тільки сфери системи енергозбереження, але й всіх загалом. Один із прикладів, який насправді треба масштабувати на інші сфери, це насправді угода між Україною і Сполученими Штатами, адже там буде діяти правовий режим частково Сполучених Штатів, і спірні питання будуть вирішуватися арбітражем певним, і є наглядова рада, і обіцяють, що органи перевірок від держави для цього фонду не будуть створювати якогось додаткового тиску. Сподіваюся, що це буде якраз тим поштовхом для розвитку української економіки.
Ви згадали за угоду зі Сполученими Штатами Америки. Як загалом оцінюєте її і, зокрема, щодо питань гарантій безпеки? Цікавить ваша думка, власне, з цього приводу.
Прямих стверджень щодо гарантій безпеки в цій угоді немає. Але якщо поглянути, до чого вона веде, то можна логічно прослідкувати наступне. Перше. Збільшення інвестицій від будь-якої країни викликає інтерес ці інвестиції в майбутньому захищати. Важливіше в цій угоді передбачено наступне, що прибуток від, принаймні, найближчих 10 років буде залишатися від цього фонду в Україні. А це буде нарощувати можливості української економіки, а це буде означати, що більше податків буде заходити в бюджет, і, відповідно, якщо у нас фокус буде залишатися, а я сподіваюся, що так і буде, на безпеці Україні, на силі Збройних сил України, це значить, що у нас буде можливості і відстояти, і деокупувати території, які зараз є тимчасово окупованими. Тому що, власне, в угоді є одне з ключових формулювань, яке мені дуже до вподоби. Звучить воно так, що це стосується всієї території України. А вся територія України – це кордони 1991 року.
Повертаючись до законодавчої діяльності вашої, зокрема, найбільших ваших законопроєктів стосувалося економічної діяльності, 114, було ухвалено з них 22. Про що вони?
Більшість законопроєктів, оскільки я працюю в комітеті енергетики безпосередньо в Верховній Раді, в зв'язку з тим, що в окрузі в мене багато підприємств енергетики, вони стосувалися, власне, регулювання цієї сфери. Велика частина з них стосується також синхронізації з європейським законодавством, з директивами ЄС, до яких ми зараз безпосередньо маємо відношення і мусимо це враховувати, навіть якщо поки що ми не в ЄС. Адже, власне, синхронізація з європейським законодавством, вона відбувається до і буде продовжуватись, тому що директиви нові будуть з'являтися. Але показник оцінки скринінгу українського законодавства свідчить про те, що український парламент добре попрацював до цього періоду, і ми тому змогли приступити до перших кластерів переговорів між Україною та Євросоюзом. Я можу сказати, що найбільший фокус уваги, куди я приділяв увагу, це, зокрема, покращення умов економіки, оскільки я фактично вийшов до депутатства з підприємницького середовища, і мені зрозумілі проблеми, з якими вони стикаються. Також однозначно тематика пов'язана з індустріальними парками, створення можливостей для них. Особливо це стосується і мого регіону, в якому потрібно з закриттям шахт паралельно створювати умови для стабілізації економіки, створення нових робочих місць, якщо це можливо. І в нас, зокрема, в цьому проєкті мені вдалося залучити до регіону німецьку організацію, фактично, яка працює, є частиною Міністерства економіки Німеччини, це організація GIZ, яка розпочала проєкт по трансформації вугільного регіону, скажімо так, опікується закриттям однієї із шахт і створенням там максимально зручного простору, який може використовуватися в майбутньому підприємцями і іншими сферами, навіть частково креативними, тому що в зв'язку з цим там дещо і планується. Організація приділила цьому досить багато уваги. Якщо ми говоримо про процес закриття однієї із шахт, це перша Великомостівська, одна з перших, яка відкрилася в цьому регіоні, на жаль, змушена була закритися через уже закінчення її запасів. Приділяється багато уваги екологічному аспекту, щоб, умовно кажучи, вода, яка виходить з шахти, нічого не підтоплювала, і щоб ті залишки, які є на території промислової зони, не шкодили іншим землям, які знаходяться поруч.
Дякуємо за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні гостем проекту «Обранці» на Суспільному був народний депутат України Юрій Камельчук.